Користуючись нагодою, вітаємо Сили спеціальних операцій, а особливо 3-й полк Сил спеціальних операцій з Днем кого? Сил спеціальних операцій.
Віримо в кожного. Дякуємо вам за вашу плідну працю, а те, що вона плідна, ми в курсі.
Я хочу подякувати вам за захист України.
Бажаю вам сталевої витримки.
Будьте сильними і працюйте результативно.
Ваша мужність – наша гордість.
Слава Україні!
Дай вам Боже здоров'я всім і щоб ніяких втрат.
І хай вас все таки буде. Сильно, спеціально і оперативно.
Сил, наснаги, міцного козацького здоров'я і швидкої нашої перемоги.
Я хочу подякувати вам за те, що ви робите кожного дня. Повірте, це відчутно в кожному місті України.
Усім хочу побажати витримки, наснаги і щоб, як співає мій друг Ріфмастер, тихо приходили, робили свою справу, тихо відходили і щасливо поверталися додому.